Пакети своїми руками для рослин. Для посадки рослин ми використовуємо саморобні пакети, які ми зшили на швейній машинці. Старій швейній машинці. Їх зручно розривати, і рослини не пошкоджуються коріння, досить легко з комом пересаджувати, а потім повторно зшити такий пакет. Ось так він легко розривається по місцю, де він був зшитий. Ми маємо ком, який будемо садити, а пакет будемо повторно використовувати. Я ще зробив отвори, щоб вода стікала надлишкова. Таким чином рослини можна пересаджувати навіть влітку, тобто в будь-який сезон за умови доброго поливу ямки посадочної. І так ми практично з нуля створили свій розсадник рослин і можливість для перевалки рослин у більші пакети. І це виявилось досить зручно, практично. Такі рослини можна з легкістю взяти і подарувати чи обмінятися з кимось, а пакети використати повторно. Збережемо нашу природу простими діями і вчинками.